Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто тридцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено дев'яносто два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти п'яти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на одинадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок нічної атаки на Київ відомо про семеро постраждалих. За даними Де Ес Ен Ес, у Подільському районі столиці вогнеборці загасили пожежу у квартирі на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки та розташованих у дворі авто. Надзвичайники евакуювали мешканців. Крім того, в одній з багатоповерхівок частково зруйнувалися покрівля та дві квартири на восьмому поверсі. Пошкоджені фасади, скління вікон на території одного з дитячих садочків. Також ліквідована пожежа у складських будівлях за декількома адресами та загоряння двох автомобілів у дворі п'ятиповерхівки. Внаслідок падіння уламків пошкоджений один із бізнес-центрів у Подільському районі. У Деснянському районі міста російський Б П Л А влучив у двадцять перший поверх житлової двадцятичотирьохповерхівки без детонації. За іншою адресою у недобудову. На Харківщині внаслідок повторного ворожого удару загинув рятувальник. Ще п'ятеро його колег були поранені. Вночі під час виконання бойового завдання на Куп'янщині загинув справжній герой, командир відділення сорок третьої державної пожежно-рятувальної частини четвертого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області, головний майстер-сержант служби цивільного захисту Чисіков Юрій Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. У Юрія залишилася донька. Цієї ночі російські війська атакували ударним безпілотником залізничну станцію на Сумщині. Попередньо постраждали двоє працівників залізниці. Рятувальники на місці події обстежили територію влучання та надали необхідну допомогу. Україна закупить сто двадцять - сто п'ятдесят новітніх шведських винищувачів «Гріпен». Президент Володимир Зеленський і шведський прем'єр Ульф Крістерсон підписали угоду про намір поставити Україні ці винищувачі. Ця угода не спрямована на якісь поставки конкретно в цей момент. Близько сто двадцяти - сто п'ятдесяти винищувачів «Гріпен» серії Є, яка зараз починає вироблятися. Це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили України. Це початок тривалої подорожі на десять-п'ятнадцять років, сказав Крістерсон. Зеленський підтвердив, що Україна вже готувала і готує пілотів на «Гріпен». Наступний рік має стати початком використання цих літаків, заявив голова держави. Євросоюз узгодив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. За даними ЗМІ, це стало можливим після того, як остання держава-член Словаччина зняла свої застереження. У цьому пакеті обмежень є заборона на імпорт російського природного газу, а також нові обмеження на поїздки російських дипломатів до Є С і нові санкції на сто сімнадцять суден з тіньового флоту Москви. Про це офіційно повідомила Данія, яка головує в Є С. Своєю чергою Reuters, посилаючись на дипломатичні джерела в Є С, додає до санкційного списку включені чотири організації, пов'язані з нафтовою промисловістю Китаю.
США не погодили передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк». Про це повідомив президент Дональд Трамп. Це дуже потужна зброя, дуже точна зброя. І, можливо, саме це робить її такою складною. Потрібен рік інтенсивних тренувань, щоб навчитися ним користуватися. І ми знаємо, як ним користуватися. І ми не збираємося навчати цього інших людей, сказав американський лідер. Вони дуже складні, тому єдиний спосіб вистрілити з «Томагавка» – це якщо ми вистрілимо в нього. А ми цього не зробимо, наголосив очільник Білого дому. Президент США Дональд Трамп скасував зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Щодо санкцій проти Росії додав, що настав час, якого довго чекали. Я скасував свою зустріч з Путіним. Це здавалося неправильним. Мені не здалося, що ми збираємося прийти до того місця, до якого маємо прийти. Тому я її скасував, сказав Трамп. Президент США зауважив, що зустрінеться з російським диктатором у майбутньому, але додаткових подробиць не повідомив. США ввели жорсткі санкції проти російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл», посилюючи тиск на Кремль через війну в Україні. Про це повідомляє Міністерство фінансів США. До списку увійшло понад тридцять підрозділів обох компаній, зокрема нафтові родовища, газові та нафтопереробні заводи по всій країні. Відтепер всі активи та інтереси у власності цих компаній, що знаходяться в США або під контролем американських осіб, блокуються. Порушення санкцій може призвести до цивільної або кримінальної відповідальності, а іноземні фінансові установи, які здійснюють значні операції з підсанкційними компаніями, ризикують потрапити під вторинні санкції.